Поточно-середній ремонт вулиці Андріївської на ділянці від Костянтинівської до першого травня виходить на фінішну пряму, повідомляє начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Созінов.
На сьогодні завершено встановлення п'ятсот двадцяти трьох метрів бордюрного каменю, проведено ремонт восьми колодязів, облаштовано два нових ливнеприймальних колодязі, проведена часткова заміна ливневого водовідведення, проведення, проведено ущільнення, укріплення основи за рахунок використання додаткових матеріалів. І сьогодні безпосередньо розпочинаються роботи по укладанню першого шару асфальтобетонного покриття на вказаній ділянці. За ходом виконання робіт з поточного середнього ремонту щоденно здійснюється контроль спеціалістом з технічного нагляду, який має відповідний сертифікат для проведення цих робіт.
На укладання першого та другого шару асфальтобетонного покриття на цій ділянці Андріївської, а це більше трьох тисяч квадратних метрів площі, знадобиться два-три дні, говорить Олег Созінов.
За сприятливих погодних умов плануємо завершити роботи в понеділок-вівторок.
Завершальним етапом поточно-середнього ремонту вулиці Андріївської стане нанесення дорожньої розмітки. Воно заплановане на найближчий тиждень. Аналогічні роботи в цей період проводитимуться і по вулиці Івана Скоропадського, ремонт якої завершився тижнем раніше.